Мамині долоньки теплі, як весна, гладять моє личко лагідно зрання. У її обіймах ніжність і любов, і горнуся я до мами знов і знов. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі яснім. Казку на ніч мама тихо прочита, поцілує ніжно й скаже: спи, маля, сняться мені зоряні чарівні світи, бо у мами серце море доброти. Мамо рідна.
Ці квіти для тебе, моя найрідніша. Молитва твоя завжди найсильніша. Ти віриш у мене, підтримуєш знов. Тобі я дарую всю свою любов.
Матінці, матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мал, мала дитина, хоч мені вже кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і вважаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Втомилася, мама втомилася, лягла відпочити. Має тихо в кімнаті сидіти. Сонечко промінь хотів пострибати, я, запрос... я попросила його зачекати. Я свою маму люблю і жалію, бо я вже доросла і все розумію.
Я не знаю, мамо мила, що тобі і побажати. Перше, що щастя, сили і здоров'я всім у хаті, і щоб жили всі у згоді, як ти нас завжди учила, щоб твоя усмішка всіх нас согрівала.
Дуже люблю матусю, дай ручки твої поцілую. За шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І І ти мене любиш, хоч я неслухана, частенько шкоду роблю. Ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Мамо, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.